Ми повинні бути чесними. Ми повинні сплачувати податки. І тоді, коли я сплачую податки, не обходжу, я вправі мати такий потужний голос і змінювати країну. Якщо навіть в сплачуванні податків я знаходжу баланс знов-таки, щось плачу, щось не плачу, десь я кажу, що це я допомагав Збройним силам, тому я не сплатив податки. Це нечесно. Ну, нечесно сьогодні просто прикривати будь-які кроки свої допомогою Збройним силам. Ти ж це робиш не через податки. Це ж нечесно просто навіть звучить. Ти це повинен робити або не повинен, ну, через волю. Бо Збройні сили захищають тебе і в кінці кінців твій бізнес. І тому це не дуже, як вам сказати, відкрита розмова. Але я радий, що зараз якісь кроки є вперед, щоб бізнес почав розмовляти.